Всеукраїнський апологетичний центр припинив свою діяльність дві тисячі вісімнадцятого року. Бройде зник значно раніше. Рогатін та багато інших втекли з України теж раніше. А ось Іона Черепанов продовжує служити своїй церковній організації. І ось дві тисячі сімнадцятого року на сцені з'являється Ірина Кременовська, яка починає займатися загалом-то тим самим, чим займався ВАЦ, тільки під іншою вивіскою. З наведених далі фактів стає зрозуміло, що Кременовська, по суті, прийняла естафету від Бройде. В її координації перебувала мережа інформаційних порталів, що продовжує пропаганду російської лінії РАЦИРС в Україні. Давайте перерахуємо. Перший канал – Центр економіко-правових досліджень, Це Пе Де. Центр зареєстрований у дві тисячі сімнадцятому році. Його офіційний сайт почав активно наповнюватися з дві тисячі вісімнадцятого року. ел ресерч крапка центр. Директор Ірина Кременовська. Другий канал «Бюлетень Говори», вільне слово крапка ком. Почав роботу дві тисячі сімнадцятого року, точніше, знову-таки більш активно з дві тисячі вісімнадцятого. Кременовська була його головним редактором. Третій канал «Антисекта». Цей відверто проросійський антикультовий портал також почав роботу дві тисячі сімнадцятого року. Кременовська була найчастішим його автором. Четвертий канал. У антисекта крапка орг залишилася група в соціальній мережі «Однокласники». Давайте тепер проведемо взаємозв'язок між цими чотирма проєктами. дві тисячі сімнадцятого року Кременовська разом зі своїм спільником Олексієм Святогором створили Центр економіко-правових досліджень Це Пе Де, сайт ел ресерч крапка центр. Кременовська є його директором, Святогор – заступником. Серед партнерів Це Пе Де знаходимо некомерційну організацію «Антисекта», сайт антисекта крапка орг. Самого сайту вже не існує, але завдяки веб-архіву ми маємо можливість зазирнути до його історії. І завдяки цій історії ми в підсумку і прийдемо до дуже цікавих відкриттів і взаємозв'язків. Центр економіко-правових досліджень, Це Пе Де, є засновником видання «Говори» вільне слово крапка ком. На сайті вільне слово крапка ком версії від дві тисячі дев'ятнадцятого року також видно, що його засновник Це Пе Де. А ось у версії дві тисячі двадцятого року цей підпис зник. Крім усього іншого, на ресурсі «Говори» до дві тисячі двадцять третього року було зазначено, що Ірина Кременовська є його головним редактором. Це передбачає, що за її участі та з її згоди публікували основні матеріали сайту.